І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha. І сьогодні зі мною дядь Саша. Ми сьогодні будемо грати один на один, але незвичне. Ми будемо грати на ножах, але у нас буде по 20 хп. Але не будуть відключені гранати. Це буде дуже великий тролінг дядь Саші. Буде класно. Я Сашу зараз. Ой-ой-ой, 20 хп, так незвично. Ага. Так, я відключив всю зброю. Ми тільки можемо з ножичком бігати і хаєшечки брати. Або давайте Б. Б точка, я так думаю. Можливо, дядя Саша саме і додумається. Граємо на Б. О, сам мені навіть так. А я її не лагай. Оп. Так. Ну, розминочку ми пропустимо. Так, все. Розминочка вже пройшла. На броніка не вистачає. Ну, бомбу можна ставити. Це, звісно, класно. Там Тьомочка, давайте хаєшка забери. А, не забрала, не забрала, ну нічого. Оп, такий ось кіберспорт. І ножики, ножики з дядь Сашою. Це тільки було один раз на каналі. Так, давайте. Ось сюди. Ой-ой, там. А ось сюди, там, де мій приціл, не можна запригнути. Ось. Ось. Так, дядь Саші. А, так, не можна. Туди запригнути. Ну, дядь Саша там. Мінус, що він під себе може молотова кинути. А він любить під себе молотова кидати, щоб потім сливатися. Ви знаєте. Ну, дядь Саша нам назвав в попередньому відео це чити. Зараз хаєшки, флешки. Ой. Так. Готуйся, пише. Да-да. Так, давайте, дивіться, кіберспорт хаєшка. Так, дивіться.
Ай-яй, що це? Ай-яй. Ай-яй-яй, дядь Саша мочить. Так. Закупаємося хаєшечками всіма. Мам, всіма хаєшками. Так, дивимося. Ой, є, Тьомочка, оп. Оп. Хоп. Палимось, палимось, дядь Саша. <laughs> Це знову чити, дядь Саша. Тупо кілометр. Тупо кілометр. Це. Ну, ви самі бачили, це. Дядь Саша, це кілометр. Ні, ну у мене таких читів немає. От давайте от глянемо. Це якийсь баг. Так. Отут, отут. Давайте от просто молотов у нас трохи. Ой, хаєшка чуть не забыла. Опа. Менчик, на! Ну, давайте просто отак во нажимати на кнопку. <coughs> Сам свій молотов згорів. Що я даю? Боже, який я нубік. Жесточайший просто. Я сам свого молотові спалився. Ну, дядь Саша <laughs> тащить 4-0. Але знаєте, це буде камбек. Це буде камбек жорсткий просто. Опа. Хоп. О, бачу, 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 бачу. То це, оказується, тролінг не дядь Саша, а мене. Хаєшкою. Хаєшкою. 5-0. Хаєшечку дядь Саша забираємо. От як моя хаєшка летить і попадає, то нічого. А як дядь Сашина, а дядь Сашина хаєшка якась в ЗСУ працювала. Дядь Саша пише, то клас. Опа. Оп. А, Смачевський. Дивіться, як плентити бомбу. Де, де, де? Опа, оп.
Хаєшечкою завальохали. Жесть. От тут ось вставайте на ту коробочку і плент. Ні, ну це easy. Ну, 1-5. Дядь Саша виграє. Да-да. Особливо дядь Саша піддавався мені. Дивіться секретну тактику кіберспорту. Опа. Ой-ой-ой. Саша, сзади ж я. Опа. Я не бачу, я не бачу. Дивіться. One, two, three, go. Ну, це була жесть. А нащо взагалі флешки і смоки брати? От. Ну, там дід Саша увертається від тих флешок то. Ну, 5-2, іде камбек. Ой, ой, флешечка, не так закину. Ну, саме більший тролінг це з хаєшками. Ну, молотовий вже там на другому місці. Так, дивіться, плент. Опа. Ось дядь Саша, дядь Саша. Оп. Бум. Гранаточка, хаєшечка вдалася. Дядь Саша, якщо хочеш, то можеш здаватися. Я тебе не змушую вигравати. Опа. Бух. Опа, смок. В тёмочку. Опа. Дядь Саша в кейсах ніколи не сидить. А де він? А, во, а не в кейсах. Ой-ой-ой. Оп. Плентик. Що я зробив?
Це жесть. Я нечайно просто обернувся, нечайно на кнопку нажав, і дід Саша габела настала. Це найбільш легендарний кіл в світі. Standoff 2. <laughs> Що це було просто? Я в шоці просто. Пленти дід Саша, вони з'єднані. Ой, дядь Саша. Оп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стрибочка, пригаю. Ножичок. Ножичком в ногу. Тролінг. Ну, це legendary. Ну, якщо що, я перші раунди не піддавався, дядь Саша реально. Все, вистачить тобі піддаватися. Угу. Дядь Саша. Так. Вистачить. О, бачу, бачу, бачу. Бачу. Оп, кіберспорт. 1, 2, 3. А, ні. А, в дядь Саша вийшло. А чого він на міду був? Ми ж Б. Ми ж Б. Ну окей, я теж буду на А ходити. Фу, на міду обходити. Ну ок. Там на міду чисто хаєшка прилітає у мене. Я від тебе тікав на міду. Які флешки? Дядь Саша, на. О, давайте просто тікати. І чи він за кілометр буде різати. Молотов. Ой-ой, в смокові не горить. Опа, дядь Саша. Оп. Дивіться, він через кілометр. О. О. Ні, ні, ну ви бачите, це він буде бачити. Там через кілометр. Це 100% там підрув. Так, а що ж я програю? Не Зараз Ой, та що ж я це флешечки кидаю не такі. Як нам треба. О, куди флешка летить тут? Опа, є. Ой-ой. Ой-ой-ой. One, two, three. А, ні. Опа. Давайте ще. Ось. А давайте оцей раунд, який буде. Просто от повтікаємо в нього і подивимося. І ще я сьогодні грав дуель, там така була багована катка. В мене там був дігл, а в пацана авік. І в нього просто він здався. І ще там розробники стріляли. Як я забрав. Ну, я там проти Сільвера. Так. А де це? А, о. Ой-ой, з такої далини красава. А я ж казав, що буду чекати. Ну нічого. Ну, хаєшечка, дальність. Ну, все, всім давайте вже дівчатки піддаватися трошечки, щоб не так було обідненько ньому. Оп. Опа. Так, ні, ось дивіться, я тікаю. Просто. Ай. Не можу втікти. <laughs> Паркур, паркур. Мені допоможе. Ай, не допомогли мої знання паркуру проти. А, ні, допомогли. Ну ні, ну все. Ай, та, це ж мені нічого не зробить. Ну, хіба що хаєшку кине. Або молотов туди. <laughs> Або пішов флетити. Втік. А, я так і думав. Просто чисто. Прижечки. Ні, ну це я так підучився з ножа. Але я не тренувався. Просто тролінг легендарний. Можливо, ще якийсь паркурчик, але ну на Б тут ну, немає ніде. Де паркурити?
Ну, хіба що десь тут у вас посадочку можна. Так, а давайте отакого кіберспорт флешка. А, не залетіло кіберспорт. І... А, дядь Саша ж в тьомочку. Любить. Опа. А ми оп. Оп. І оп. А де ж наш дядь Саша? Бомбу плентить. Як екстрасенс, реально. Опа. Оп. Це дивіться, зараз бомба, зараз. Я буду дефати. А, вот де бомба. Я кажу, я задефаю. Я задефав бомбу. Чисто деф. Ну, давайте там ще вже, ну, піддамося. Нам цей раунд. Оп. А, і плент. Ай-яй-яй, що я зробив? Ай, а я нечайно. А чого в мене 20 хп, а після ще знесла 24? А, напевно ж, бронік ще. Ну, бронік, можливо, на 4 хпшечки. Ну, я случайно свій молотов підлетів. Опа. Я ж думаю, що я підпалив. Ні, ну це 9-9. Жесть. Я так помаленько все. Треба потна, потна каточка. Я сподіваюся, от я маю перемогти. Навіть не сподіваюся, що я От дивіться. От дивіться. От, ось. Хух. Це була б моя остання хаєшка. Хух. Добре, що молотов смокові не горить.
Я там дядь Саша чекав, і це. Ой, я не діфужу? Yes! Наша перемога! Так. Ну, дядь Саша теж дуже гарно зіграв, реально. Красава. Ну і на цьому відео вже буде завершено. І з вами був MISHApro15. І всім до побачення!